Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні день спасіння нашого, сьогодні свято згадки тої безмежної любові Божої, яка продовжується постійно на тих, які вірують в Ісуса Христа. Сьогодні Дух Святий зійшов на святих учеників і апостолів. І сьогодні ми маємо ту саму благодать, що й вони, бо каже нам Господь, як ми чуємо в Євангелії, той, хто вірує в мене, ріки живої води потечуть з утроби Його. Це Він сказав про Духа Святого, бо ті, що увірували в Ісуса Христа, Дух Святий пробуває в тих людях. І Господь, як ми знаємо, на той час, коли Він це казав ученикам і апостолам, а Він до нас усіх це сказав, бо тому що Ісус каже, що не тільки для вас це благословення, не тільки для вас ці слова, а для всіх, хто увірують у мене за словом вашим. І так нам апостоли звістили Слово Боже. Сьогодні читаємо Євангеліє від Івана, апостол Ісуса Христа, любимий ученик. Також маємо інші Євангелія три, і Матвія, і Луки, і Марка. Також послання маємо і також читаючи і слухаючи Слово Боже, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І увірувавши в Ісуса Христа, ми приймаємо Духа Святого як нашого утішителя. Бо каже Господь, треба, щоб я пішов від вас, бо як я не піду, утішитель не прийде. А як піду, то пришлю вам утішителя. І то слово, воно найбільше значення має, чим просто утішитель, бо тому що там вживається в оригіналі грецькому слово параклетос. Це і утішитель, і заступник, і захисник, і адвокат, можна сказати, це той, який заступається за нас перед усякими силами зла, які оскаржують нас, а сили зла мають нас за що оскаржувати, бо часто під їх тиском ми вчиняємо гріхи, під їх научуванням. І тоді вони вже мають право на нас і доступають до Бога, вже кажучи, оцей чоловік согрішив, чи ця жінка, і ми маємо право їм чинити зло. Але Дух Святий Утішитель, Він є заступник наш, Він Каже, але ця людина вірує в Христа, а кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха. Тому, дорогі возлюблені у Христі, Ісус Христос, принісши за нас таку велику жертву, викупив нас до вічного життя, та й ще й Духа Святого нам прислав, щоб Він вів нас по цьому житті. І Дух Святий настановляє нас в кожний період певного часу. Так, знаєте, як апостоли, апостоли теж були помильні люди, бо бачимо, і мали суперечки між собою, куди йти вперше, чи як там робити, хтось з кимось не хотів йти. Вони були люди подібні до нас, але у чому була їх велич? Вони увірували в Ісуса Христа, і вони визнали Ісуса Христа як свого Господа. І Господь прийняв їх у свої оселі. Бо бідарі, які стоять перед Божим престолом, Господь зодягнув їх у білу одежу праведності, бо вони прийшли від горя великого. Що таке велике горе? Людина глянула на своє життя і розуміє, що треба втікати від своїх гріхів до Ісуса Христа, бо як не будеш з Ісусом Христом, горе велике нам, попадемо в пекло, життя вічного мати не будемо. І це ті всі, що від великого горя утекли до Ісуса Христа. Ісус Христос всіх їх прийняв. Безмежна кількість народу, якого злічити не можна було. Так написано в книзі Об'явлення. Дорогі у Христі, і Господь у нинішній день нас настановляє. Ми маємо ті сповіщення від Матінки Божої, що знята та друга печать, печать вершника, ім'я якому війна. І бачимо, які події назрівають. І той червоний дракон, розумієте, який полює на дітей Божих, на церкву Божу. Той червоний дракон, можемо сказати, навіть образно країна Китай, дивіться, вона навіть на карті політичній у нас червоним кольором, а дракон якраз символ Китаю. І сказано, що цей червоний дракон буде мати велику силу в час кінця. Але Матінка Божа нам звіщає, що хто буде запечатаний печаткою Божою, то навіть і будуть ті вороги йти, вони нас бачити не будуть. Ми будемо для них невидимі, ми будемо захищені Божою благодаттю, ми будемо захищені покровом Пресвятої Богородиці. І також готуємося до дальших тих подій, бо слідуючий вершник – це голод.
Дорогі у Христі, Господь каже, що будемо благорозумні, нас порятує. Маємо ті завжди запаси, так учимося, як старші люди, як ті часи були, вони собі пережили той голод, вони знали, що таке біда. Десь там та фасулька треба сховати, ті сухі продукти мати з собою завжди про запас. Зима скінчилася, поміняли знов, знов з нового урожаю, то спожили, а то знов поміняли, бо ми не знаємо часу, коли то буде, але будьмо благорозумні. Ми так думаємо, ми думали, що війни ніколи не буде. Дорогі в Христі, раз Господь Бог застерігає, треба слухатися Господа. Треба мати то, щоб мати якісь збереження, розумієте, необхідні, я така, як мішок тої сої лишив. Уже з голоду не помреш. Хтось може любить, не любить, хтось каже, модифікована, не модифікована, <laughs> розумієте, генно. Але якби, не дай Боже, голод, то вже з голоду не помреш. На якби якоїсь тої юшечки попив трошки того відвару, бо дивіться, лобода була за щастя, коли був голод. За лободу билися, а ну з'їжте сьогодні лободи, чи ви її хочете їсти. Але як приходить біда, то лобода дорожча була, чим якийсь торт у нинішній день. Отак, дорогі в Христі, що біда робить. І ми не думаємо, що, знаєте, ми хочемо, ми думаємо, що закінчиться війна і все. Дорогі в Христі, уже того не буде так, як ми жили. Ми й жили, не можемо сказати, що добре, але все одно мали якесь вільне життя з деякої сторони. Бо десь так могли собі, як не каже, навіть на то весілля піти собі так, знаєте, забути за все, від душі поскакати, коломийки потанцювати, каперуса хто любив. Дорогі в Христі, знаєте, ті часи вже не вернуться. Ми шукаємо радості у Господа, шукаємо тої радості, що з Богом. Бо тому що з Богом радість завжди є. Бо на як у біді Господь Бог тримає за свою руку і рятує. Бо каже, хто в моїй руці, ніхто вас не вирве з моєї руки. І сьогодні в цей благодатний день ми підносимо цю молитву, щоб Господь Бог ще під більший захист, ще під більшу опіку узяв наших воїнів, захистив їх, зберіг, живим і здоровим повернув додому. І також, дорогі у Христі, всім нам Божих благословень, Божого захисту, щедрих дарів від Бога. Вітаю вас з цим величним днем П'ятидесятниці. Хай милостивий Господь Бог зішле на вас усі ті благодатні дари Духа Святого, щоб ви укріплені Божою благодаттю і ведені Духом Святим, отримали спасіння і увійшли у життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!